В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Вогонь прийшов я кинути на землю, і як я прагну, щоб він вже розгорівся. Хрищення маю я прийняти, і як мені важко, докіль воно не здійсниться. Гадаєте, що я прийшов мир дати на землі? Ні, бо кажу вам, але розділ. Віднині бо в одній хаті, де п'ятеро, і ті будуть розділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Будуть розділені батько проти сина і син проти батька, мати проти дочки і дочка проти матері, свекруха проти невістки і невістка проти свекрухи. Жити радикально за Євангелієм. Молімося про життя, глибоко просякнуте любов'ю до Ісуса та Його Євангелія. Ісус розповідає учням про свої глибокі прагнення. Бажання виконати місію настільки сильне в ньому, що Він відчуває нетерпіння і тривогу.
Як я проживаю своє життєве покликання? Чи є в мені глибоке бажання виконати його? Яка сьогодні моя ревність у проживанні мого покликання? Буду чесно говорити про це з Ісусом. Буду наполегливо просити Його, щоб Він пройняв мене таким же бажанням, яке горіло в ньому. Зверну увагу на те, як точно і з якою силою Він говорить про свою місію. Він усвідомлює, що Євангеліє, яке проголошується, не буде популярним. Для багатьох воно стане джерелом неспокою, навіть початком поділу між найближчими людьми. Пригадаю звичайні повсякденні ситуації, в яких я повинен був говорити так, щоб дати зрозуміти, що я стою на боці Ісуса і Його Євангелія. Як я діяв тоді? Які вимоги Ісуса найбільше турбують і розділяють моє серце? Чесно зізнаюся Ісусові у своєму неспокої. Ісус стверджує і застерігає, що проголошення Євангелія з силою і ревністю буде подібне до вогню, кинутого на землю. Моя ревність спонукатиме до ревності й інших. Моя байдужість заражатиме інших посередністю. Проситиму Ісуса рішуче свідчити про Євангеліє. Ісус нагадує мені, що немає третього шляху. Або я приєднуюся до Нього, так як Він відкину компроміси і посередність, або я відкидаю Його. Попрошу Ісуса допомогти мені викрити в собі всі погляди байдужості та компромісів. Довірю Йому своє покликання. Попрошу Його розпалити мене вогнем своєї ревності.
В школі Богородиці. Марія нас закликає ревно жити її послання. А це, це запрошення жити Євангеліє з усією ревністю, щодня втілювати Євангеліє в життя. З послання Богородиці, Цариці миру, п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас, щоб ви вирішили, чи хочете здійснювати послання, які я вам даю. Бажаю, щоб ви були ревні в проживанні та поширенні послань.
Особливо, дорогі діти, хочу, щоб ви всі були відблиском Ісуса, що буде світити цьому невіруючому світу, який крокує в темряві. Хочу, щоб ви всі були світлом для всіх і щоб у світлі свідчили. Дорогі діти, ви не покликані до темряви, а ви покликані до світла. Тому будьте світлом своїм життям. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, допоможи нам змінювати своє життя згідно з Євангелієм.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.